Робота почалась. У Дніпропетровській області ремонтують дороги після зими. Першими латають ями на трасах міжнародного значення. Бачила Поліна Вегера.
Там, де сніг зійшов разом з асфальтом, працює служба автомобільних доріг. Криворізьке шосе – одне з перших у черзі на поточний ремонт. Тут засипають ями ті, що завглибшки чотири сантиметри і більше.
Мы занимаемся ямочным ремонтом, литым асфальтобетоном на дороге Знаменка, Луганск, Изварино. Работы предостаточно.
Литий асфальтобетон нагрівають до температури двісті двадцять градусів. У такому стані він заповнює мікротріщини у дорожньому покритті. Для траси майже пластична операція. Це найкраща технологія для латання ям. А ось ця машина – такий собі міні-асфальтозавод. Суміш, якою засипають ями, готується прямо на місці. Після укладання свіжим асфальтом проїжджаються вібротрамбовкою. За день ремонтна бригада витрачає від двох тонн асфальту. Робота важка і ненормована.
В зависимости от э, наличия разрушения на дорожном покрытии, э, если э, сильное разрушение, то есть на определенное количество километров, допустим, на пять километров, мы можем, э, может быть и сто квадратов, может и быть и двести.
На транспортних артеріях області працюють двадцять п'ять ремонтних бригад. Спочатку латають траси міжнародного значення.
У нас будут по мере, э, так сказать, по важности автомобильных дорог будет проводиться дороги Знаменка-Луганск-Изварино, Кировоград, Кривой Рог, Запорожье, Борисполь, Днепропетровск, Запорожье, Запорожье, Донецк. Это основные транспортные артерии нашей области, на которые сейчас сосредоточено внимание всех участников дорожного движения.
І хоча температура ще занизька для проведення дорожніх робіт, асфальтоукладальники вже працюють на повну. Чи вплине це на якість покриття, незабаром побачимо. Поліна Вегера, Гаррі Вагнер. Деталі.